Сідайте, сідайте. Судове засідання оголошується відкритим з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Семенченка, Акимовича, Шевченка, Орленка Ігоря, Олега Єрасова, Рожицького, Виногродського, Новікова. Секретар доповідає про учасників, які прибули в судове засідання, умови фіксування.
Судове засідання з'явились прокурор Стоцький, обвинувачені Семенченко, Шевченко, Ярасов, Виногродський, Орленко, Ружицький, Новіков, захисники Рейзін, Стороняк, Сорокін, Наход, Савченко. Не з'явилися обвинувачені Акимович та Орленко Ігор. Особи учасники встановлені, повноваження перевірені, судове засідання фіксує допомогою аудіо та відеозасобу програми «Апорт».
Так, прокурор, будь ласка, чи приймали ви участь?
Та ваша честь, я приймав участь в цьому судовому засіданні, в цьому провадженні. Є в групі прокурорів в матеріалах справи.
А в якому засіданні ви не пам'ятаєте коли?
Не пам'ятаю точно.
Так, з огляду на те, що невідомо, в якому засіданні ви приймали участь, щоб суд зараз не витрачав час і з'ясовував, кому з учасників, які були також присутні в тому засіданні, було роз'яснено право щодо відводу, вам, учасникам, роз'яснюється право щодо заявлення відводу прокурору Стоцькому. Будь ласка, чи будуть такі заяви захисників?
Захисник Савченко відводів не буде.
Немає.
Захисник Сорокін станом на зараз відводів немає.
Немає. Будь ласка, обвинувачені, чи є заяви про відвід, які в залі присутні? Немає таких заяв щодо відводу?
Ні.
Немає.
Немає.
Так, Шевченко висловився. Новіков. Чуєте нас? Немає. Захисник Стороняк і
Немає.
немає, Наход немає?
Немає.
Немає. Так. А зазначено адвокат Рейзін, де він також в режимі відеоконференції,
Да, був.
Так.
але його
Воно навіть десь картинка є, але немає.
З'являється, зникає.
не бачу картинки.
Ну, написано, але картинка пропала.
Захисник Рейзін, ви нас бачите, чуєте? Камера вімкнена у вас? Немає?
Перед початком засідання безпосередньо був зв'язок.
Угу. Так, добре. Щодо відсутності обвинувачених Акимовича і Орленка. Їм захист здійснює адвокат Рейзін. Які заяви, клопотання надходили на адресу суду у встановленому законом порядку судового
Не надходило, але водночас в телефонному режимі <clears throat> адвокат Рейзін повідомив, що направляв заяву щодо неможливості участі обвинуваченого Орленка Ігоря, оскільки останній перебуває у лікарні.
Ваша честь, дозвольте. У мене є довідна довідка по Орленку.
Да. А ви здійснюєте його захист також?
Ні, попросили передати.
Передати?
Так.
Це щодо Орленка, так?
Інсульта.
Так, довідка видана Орленко Юрію Миколайовичу, КНП Броварська багатопрофільна клінічна лікарня, знаходиться на стаціонарному лікуванні. Діагноз суд не оголошує з 14 липня 2024 року по теперішній час, датована довідка 16 липня. Підпис лікаря і скріплена печаткою для довідок. Можливо, є інформація, оскільки немає зв'язку з адвокатом Рейзіном щодо неприбуття Акимовича.
О, є Резін.
Ага. Адвокат Рейзін, чуєте, бачите нас?
Так, ваша честь, чую, бачу.
Щодо вашого підзахисного Орленко, ваш колега надав довідку, вона приєднується. Прокурор, якщо є необхідність, можете ознайомитися з вказаною довідкою. Щодо відсутності...
Дякую.
Это трэш.
А що це?
Це вимкнули генератор, зараз мають вимкнути електропостачання. Але це може бути хвилин 10-15.
Наверное, есть смысл перенести заседание на после войны.
Ай, Господи. Та закрийте ви це засідання, що ви це самі себе смішите і людей? Я вас прошу. Ой, Господи.
Я не точно. Чи це просто, може, це генератор вже не вимкнеться?
Та який тут генератор? А он велосипед стоїть, там бідний якийсь засуджений крутиться далі.
Серый, не пали контору. <laughs> Сейчас точно поставят.
Вікторія, підскажіть, будь ласка, це зараз вернуть електропостачання вже? Я зрозумів. Дякую. Генератор знову дав збій.
Тобто немає електропостачання, немає.
Немає.
Так, тоді за повідомленням, з огляду на те, що відповідно до графіків відключень світло у Шевченківському районному суді було відсутнє і забезпечувався зв'язок, і в тому числі можливість фіксації судового засідання за допомогою альтернативних засобів, це генератор. Зараз секретар повідомив, отримав інформацію про те, що генератор вийшов з ладу, відтак до відновлення електропостачання має приблизно згідно графіків о 13 годині. Як було попередньо встановлено і зафіксовано, коли ще в нас був зв'язок, у нас відсутні обвинувачені Орленко, Акимович, згідно приписів імперативних закону, суд позбавлений можливості щодо продовження розгляду.
Ну, ще вийшов.
У зв'язку з чим вирішується питання щодо відкладення. Є заперечення щодо цього прокурора?
Не заперечую, ваша честь.
Будь ласка, захисників
Захисник Савченко не заперечує.
і,
Захисник Сорокін не заперечує.
будь ласка, обвинувачені.
Не заперечую.
Немає заперечень.
Не заперечую.
І, окрім іншого, також у нас відсутня можливість щодо фіксації.
Та яка разниця, що заперечую, не.
Немає, да,
Ще дві дати вже визначені, я зараз учасникам повідомлю в телеграм-каналі.
Яка дата?
Добре, тоді.
Там на серпень ще одна і на вересень, там ще є.
Да. Да, наступна дата це 8.08, 11 година.
Так.
Будь ласка, ще там є дата. Ознайомитися.
До побачення.
Я тобі чаю бажаю і
Да, я все.